Всім привіт! Мене звати Уляна, і на цьому каналі я ділюсь серією відео про мій переїзд в США, про життя в Америці. І сьогодні я хотіла би в цілому поділитись якимись своїми інсайтами за той час, як я тут перебуваю. Я вже в США 9 місяців виходить, і я просто хотіла підвести такі висновки, що я встигла вже зробити, спробувати та які інсайти отримати. Бо для мене це відчувалося одночасно, як і там декілька років, але і як дуже швидко, наче це просто тиждень проминув, але дуже багато різних подій сталося, дуже багато різних ситуацій, інсайтів. Ця поїздка в США – це вже був такий прям переїзд, коли я розуміла, що я не буду повертатись довгий час додому. Я переїжджала з Києва, і весь цей час, всі ці роки я жила в Києві, тільки на пару місяців я переїжджала в Мілан та в Софію, коли в Україні були дуже сильні обстріли або блекаути. Основний час я все одно проводила в Україні, в Києві. Після моєї останньої поїздки в США я вже вирішила, що мені подобається, я би хотіла спробувати тут пожити. Тому вже в цьому році я переїхала, і з того моменту минуло 9 місяців. Найперше, що дійсно дає тобі найбільшу частину такого комфорту і спокою, це коли ти знаходиш своє житло. І для мене моя подруга, з якою я живу, моя найкраща подружка, вона якраз дуже допомогла в цьому, бо саме вона знайшла квартиру до того, що як я приїхала, тобто коли я вже сюди приїхала, прилетіла, я їхала одразу в квартиру, в якій я знала, що буду довгостроково жити. Моя кімната мені дуже сподобалась, вона досить простора, як для Нью-Йорка, бо до цього я жила в дуже маленьких просторах в Нью-Йорку. І вона також знаходиться на Манхеттені, на Upper East Side, тобто прямо біля мого улюбленого Централ Парку. Сам building він новий, то тут є gym, тут є коворкінг, тут є навіть басейн, що для Манхеттена це просто нереально. У нас також є laundry, в нас також є dishwasher, тобто всі якісь такі блага, які, чесно, тут в Манхеттені дуже важко unlock в нормальному районі, тим паче, це просто неймовірне везіння. Я дуже вдячна за те, що в нас вийшло знайти таку квартиру, і якщо потрібно, я можу <laughs> зняти room tour. Можливо, вам буде цікаво подивитись, як взагалі в Америці виглядають такі building и. Перше і таке реально найважливіше для мене досягнення за цей час – це те, що ми все-таки знайшли житло, і я змогла облаштувати свою кімнату так, як комфортно мені. В цілому наш space, там нашу кухню, нашу living room, Всі наші кімнати так, як мені також подобається, як мені комфортно. Тобто кожен раз, коли я прокидаюсь, я відчуваю себе дуже добре. Хоч ми і платимо <laughs> шалені гроші за ці удобства, але все одно дуже приємно прокидатись в новому затишному місці, яке тобі дуже подобається візуально. Мене це дуже наповнює, бо дійсно, коли ти живеш в такому старому, маленькому, негарному спейсі, або коли ти живеш там далеко від центру, або в тебе нема поруч якоїсь природи, тому що для мене насправді не так важливо бути в центрі міста, як важливо жити біля якоїсь природи, біля якогось парка, і щоб я могла прогулятись, тобто щоб я могла вийти, побачити людей, піти в якісь кав'ярні. Для мене це дуже важливо, якась така прогулочка для mental health, неймовірно важлива. Друге важливе досягнення, що я хотіла і в мене вийшло зробити. Я дуже також вдячна за це, що все-таки я встигла це зробити в такий найближчий період мого перебування тут. Це те, що я отримала тут вже робочу візу О-1, віза талантів, тому що я приїхала не по U4U, не по різним там гуманітарним паролям, я приїхала по студентській візі, і для мене дуже важливо було легалізуватись в тому плані, щоб я змогла легально працювати, в цілому мати більш стабільні документи, де видно чіткий розвиток моєї легалізації тут, тобто після там візи талантів я можу також подаватись на грін-карту талантів. І в цілому цей статус, він набагато кращий, ніж студентський, по <laughs> дуже багатьом причинам. Я вже знімала відео про студентську візу і про процес навчання в мовній школі, тому якщо вам цікаво, можете подивитись, але в цілому я весь цей період, коли приїхала, також займалась тим, що складала свій кейс, тому що я створювала його сама, без адвоката, з чатом GPT. Якщо вам цікаво почути про це, можете написати в коментарях. І для мене це дійсно був такий <laughs> дуже lock-in, hardworking період, коли я кожні вихідні я нікуди не ходила, не гуляла, я просто сиділа і зранку до вечора я працювала над цією візою, бо там дуже багато текстів, дуже багато матеріалів, дуже багато потрібно зібрати, щоб подати цей кейс, розбиратись в дуже багатьох нюансах. Кейс, він був вже готовий десь на четвертий-п'ятий місяць мого перебування тут. На шостий місяць я вже отримала цю візу, в вересні мені прийшло підтвердження. Я була неймовірно щаслива, тому що мені дуже хотілося вже отримати стабільні документи, щоб знаходитись тут і працювати, розвивати мої бізнеси і так далі. Тому це для мене неймовірне досягнення, і я просто кожен день <laughs> прокидаюся, дякую за те, що в мене вийшло це зробити. В цілому це дуже того варто, якщо ви зараз працюєте над вашою легалізацією, повірте, це Ваші старання, вони 100% окуповуються, ви будете почувати себе набагато безпечніше. І в цілому мій інсайт в цьому процесі – це те, що потрібно, коли ви приїжджаєте і мігруєте в якусь країну, вам потрібно одразу мати якусь історію в плані якісь плани по легалізації, одразу розуміти, що ви будете робити, не просто думати, ну, приїду, вийду заміж, <laughs> або приїду там, ну, якось випадково виграю грін-карту. Це не так працює, треба планувати свою легалізацію задовго, заздалегідь до того, як ви взагалі приїжджаєте в іншу країну, особливо якщо ви переїжджаєте в США, і тут в цілому до іммігрантів дуже таке жорстке ставлення. А так ви будете себе почувати набагато спокійніше, знаючи, що у вас є план. Третій пункт – це, напевно, те, що все-таки я закінчила ці мовні курси тут, в Нью-Йорку. Я отримала такий <laughs> диплом. Тут написані всі мої левели, які я пройшла. Я розповідала про цю школу в моєму першому попередньому відео, тому якщо вам цікаво, можете подивитись, як в цілому проходить навчання. Я навчалась 3 місяці, і минулого літа я також навчалась, і я пройшла якраз останні рівні. Post-Advanced, це там Speaking, Listening і TOEFL. Для мене це було також дуже цікаво, наприклад, TOEFL дуже наповнений курс. І тому для мене це теж такий milestone, який я пройшла, і я дуже рада, тому що це був досить інтенсивний курс, інтенсивні такі уроки англійської. Потім я вже від цього втомилась, але в цілому я рада, що я це закінчила. Мої інсайти з приводу школи можете подивитись в попередньому відео. Наступне, що я встигла зробити за ці місяці, це нарешті спробувати американську медицину, бо я до цього, коли приїжджала в минулому році, я не ходила ні в які лікарні, в мене взагалі не було навіть страхування тут. І в цей раз я вже отримала безкоштовне страхування і вирішила спробувати, як це працює. Я знайшла лікаря, зробила там якісь перші аналізи, зробила навіть вакцини також по страховці і в цілому зрозуміла, як працює ця система плюс-мінус, як взагалі працюють ці appointment и до докторів. Це також було дуже цікаво, бо я взагалі людина з медицини, я навчалась в медичному, у мене взагалі диплом медсестри, я ніколи не працювала по цій професії, але для мене це дуже знайома така <laughs> ніша. Я проходила практику в лікарнях, і для мене було дуже цікаво подивитись, як відрізняється медична сфера тут. Я можу сказати, що в мене такі інсайти, що в цілому вся ця сфера, вона дуже створена для того, щоб якомога більше з тебе витягувати грошей або з твоєї страхової компанії, бо мені робили якісь аналізи, які мені взагалі не потрібні. Коли я пішла робити аналізи для візи, то Мені зробили дуже багато якихось процедур, які взагалі. Тобто мені вписали їх в чек, але по факту мені їх якісно не зробили. Типу там якийсь медосмотр провели дуже неякісно. Я вперше потрапила взагалі в таку лікарню, де там мене посадили просто на стул, як, не знаю, звичайний стул, да, і брали у мене кров з вени. Я звикла, що в Україні зазвичай це як такий спеціальний стул, да, де тобі зручно покласти руку. І це була якась така кімната, просто як кладовка, в якій було дуже багато різних речей, якісь особисті речі медсестри, якісь там, знаєте, огризки, чашки. І це прямо в лабораторії, де зберігаються якісь аналізи, де людина бере <laughs> в тебе кров. Було для мене просто дивно. Я ще за це заплатила гроші свої, тобто це було не по страховці, бо це мені потрібно було зробити для візи. І я відчула, що ось просто мені зробили рахунок, але по факту сама послуга була надана дуже неякісно, там зі мною лікар мені робила вакцини без перчаток. Це було дуже дивно. Я відчула, що просто мені десь в кладовці зробили ці <laughs> вакцини, взяли кров і просто там надали мені рахунок, щоб я за це ще заплатила. Тобто якість тут не завжди відповідає <laughs> ціні, це точно. У мене був досвід, те, що я казала, процедури на опіки, це вже також в платного лікаря-косметолога. І якщо в Україні я б за цю процедуру заплатила десь, не знаю, $150, тут я заплатила $1000 за 10-хвилинну процедуру, де мені там зробили лазер і просто ввели певний препарат. Я це робила також в Україні, це, ну, дійсно коштує десь $150, максимум 200. Тут це набагато дорожче. Я не скажу, що якість відрізняється, якість така сама була, тому що це, типу, приватна практика. Також таке, знаєте, досягнення, що я насправді дуже завжди боюся от в нових країнах пробувати якісь такі процедури, ходити до лікарів <laughs> в лікарні, але я себе переборола, тому що мені це вже було потрібно. І я рада, що я спробувала, подивилася, як це працює. Можу сказати, що в цілому мені сподобалось, як працює саме от страхування, те, що я можу дійсно дуже багато речей ним покрити. Також інсайт в тому, що тут все якось довше відбувається в плані ці всі медичні appointment и. Коли записуєшся на якийсь appointment, то тільки там через пару тижнів ти можеш реально на нього піти, або деякі appointment и ти чекаєш там навіть місяць, або навіть 2-3 місяці, просто тому що цей спеціаліст, він має дуже велику навантаженість, і якщо ти хочеш саме до нього, то тобі треба почекати. А у інших спеціалістів може не бути якихось гарних відгуків, або в цілому їх рейтинг може бути поганим. Так, ти до нього потрапиш завтра, але, ну, не факт, що він тобі реально допоможе. І останнє, про що я хотіла б розповісти, це те, що мені вдалося перевести мій бізнес тут, тобто я його Я відкрила бізнес саме тут, ще до того, до речі, як я приїхала, я відкрила це онлайн з допомогою там якогось сервісу. Мені не дуже сподобався цей experience, краще б я це робила прямо тут на місці, просто з якимось бухгалтером, бо ці всі сервіси, вони просто розводять на гроші, вони підключають дуже багато різних сервісів, які мені навіть реально не потрібні, просто думаючи, що от я іноземець, я не розумію, як працює тут система, і я просто там буду платити, тому що я вірю, і все. В цій системі, коли ти відкриваєш бізнес онлайн тут в Америці, я би радила відкривати його тут на місці, просто з консультації якогось бухгалтера. Розібралась також, як працюють ці різні бізнес-аккаунти. Також уже з моєю новою візою мені вдалося відкрити кредитну карту. Я почала більше розбиратись в цих темах, типу там credit score, якісь такі фінансові моменти тут в США, бо це відрізняється. Тому для мене це дійсно також такий milestone, таке досягнення, що я почала також, там відкрила рахунки, мій бізнес тут вже працює. Я ще не розібралася в податках, тому що мені ще рано їх платити, але коли я це зроблю, я обов'язково поділюсь цим відео, <laughs> як для мене це було, бо я це ще не робила, я тільки приймаю гроші, працюю. Але коли буде tax season, мої такси, мені доведеться розібратись в ще новій для мене темі. Що я не встигла за цей період і що я би хотіла зробити, покращити в моєму житті. Перше, це, звичайно, я би хотіла більше знайомств, знайомитись більше з новими людьми, бо я все-таки робила це. Тобто з того моменту, як я приїхала, я постійно ходила на якісь зустрічі з нетворкінг застосунків, намагалась зробити якісь конекти, тобто в мене є там, не знаю, десь 3 знайомих, нових, з якими я познайомилась так, з якими я постійно підтримую зв'язок, ми можемо там кудись сходити, зустрітись. Все одно я відчула, що мене не вистачало ресурсу для цієї сфери, да, для такої соціалізації, тобто, щоб знайти нових друзів, нових людей. Я була дуже зайнята тим, що я облаштовувала своє життя, працювала над моєю візою, працювала в цілому <laughs> над моїми проектами. Тому для мене це якось пішло навіть не другий, а на третій план. Зараз, коли в мене вже звільнились ресурси, я думаю, що я почну цим займатися більш активніше. Бо дійсно мені б хотілося розвинути моє коло спілкування, знайти нових друзів. В кожній країні, в кожному місті у мене є свої способи, як знайомитися з новими людьми, тому, скоріше за все, також зніму відео про це. Дуже круто, що я тільки почала знімати відео, і в мене досить багато є тем, на які я можу поговорити на цьому каналі. Також дуже б хотіла більше подорожувати. Навіть поки я чекаю документи для того, щоб подорожувати, я би могла подорожувати по Америці, але, на жаль, в мене не було часу і ресурсів це зробити. Тому думаю, що наступним моїм кроком буде саме те, що я спробую більше Подорожувати, змінювати картинку, досліджувати нові штати, нові міста. Мене це дуже надихає. Я взагалі дуже часто подорожувала, коли жила в Україні. Тим паче, коли я постійно працюю вдома, remotely, мені набридає, типу, ця вся рутина, і мені хочеться дуже часто змінювати картинку, кудись поїхати, особливо, якщо це якась нова культура, новий клімат, все нове, це дуже тебе надихає. І я взагалі кажу завжди, що в подорожах ти живеш довше, бо час якось він так уповільнюється, коли ти в подорожі. Це абсолютно по-іншому ти experience life. Також я би хотіла спробувати якісь нові хобі. Тобто, в цілому я займалась тенісом весь цей період, але в мене не було якихось ще хобі для моєї душі. Наприклад, я би хотіла почати грати на фортепіано, можливо, сходити на якісь цікаві майстер-класи. Тобто тут ще є де працювати, тому дійсно через те, що в мене з'явився ресурс, думаю, що я також вкладу його в якісь цікаві хобі, які мене будуть наповнювати. І останнє, що мені хотілося б покращити, це, звичайно, через те, що в мене був фокус більше як в документи, більше в переїзд, більше в те, щоб облаштувати своє життя. В мене деякі проекти мої реально страждали. Я керую агенцією, і в мене є застосунок, який я заланчила також <laughs> після переїзду сюди. Через те, що мене дуже багато речей відволікали, я не змогла дати повний фокус в ці проекти. Тому, звичайно, мені б дуже хотілося покращити також от роботу над ними, дати більше енергії, ресурсів і фокусу саме в мої робочі проекти. Я не знаю, як я буду це все встигати, але це те, чим я хотіла поділитись, те, що я встигла зробити за ці 9 місяців після мого переїзду в США. Якщо у вас є якісь запитання цікаві, дайте знати в коментарях. В цілому я розкажу про більше якихось інсайтів в моїх майбутніх наступних відео, бо це відео і так вже виходить дуже довгим. Все, всім дуже дякую, всім bye-bye!